Мого каналу. Я повернувся в Київ. Я зараз знаходжусь на такій масиві, як ДВРЗ. Давно хотів сюди потрапити. Це ми знаходимося Латинська 64А, кінець майже. Там ліс у нас. Це отак так іде. Тут у них клуб такий місцевий. Тут кінцева маршрутки 211, яка на автовокзал йде, та 555 на Воскресенко. І автобус, який зараз замість трамваю 33Т курсує. Уже рушаємо по житловому масиву ДВРЗ. Гадаю, вам буде цікаво ця мандрівочка. Церква у них. Вибачте, назви. Тут я ще не знаю, тому так буду називати.
До неї поки достанеш, то ти швидше достанеш.
Тут є будиночки різних типів та різних епох. Тут у них стадіон. Є сталінки, от як цим, є там більш такі стародавні будинки, є хрущовки та сучасні висотки. Куди ж без них? Вже це кінцева маршрутки. А ми рушаємо далі по вулиці Алматинській. Просто подивіться без моїх коментарів. Там за церквою скверик у них я бачу. Куди не будемо, щоб час не займати. Якщо все знімати, то і часу не вистачить. Пройдемось по центральній, так би мовити, трасі ДВРЗ, по Алматинській. Це для того, щоб побачити ауру цього району та архітектуру. Це автобус, який замість трамваю курсує завжди на метро Чернігівську, а там далі будуть колії трамваї, які ремонтують вже 2 чи більше років. Щось спочатку запустили, потім знову щось пішло не так і знову ремонтують. Це у них такий тут скверик.
Це, бачите, будиночок Сталінка. Така оригінальна. Сталінки вони такі більш з розмахом зроблені, ніж хрущовки. Хрущовки так по-скромному робилися. Сталінки так з розмахом. Я навіть дивився відео на ютубі про це, що при Сталіні не заощаджували, а навпаки, намагались красу все показати, радянське будівництво, всі справи, а при Хрущові вже почали заощаджувати. А там попереду такий більш старий будиночок. Тут таких будиночків декілька на районі. Цікаві такі. Правда, в занедбаному стані. Якби відреставрувати, то була б місцева візитівка. Ну нічого, і так можна подивитися, як будували в ті часи. Тобто воно так переплітається зі цими сталінками. Ці будиночки, це новобудови і там далі хрущовки. Це у них дитяча юнача спортивна школа, бачите, теж так в старому стилі, в якомусь будиночку. Але таке все розбите вже, що капець. Вже рушаємо далі. Давайте зайдемо в цей скверик. По вулиці Алматинській. Дивимося житловий масив ДВРЗ. Бачимо, тут так деревця нові посаджені, красиво. Оздоблена. Скверик такий непоганий. Майданчик спортивний. Вживання алкоголю суворо заборонено. Знову на Алматинську вийдемо. Бачите, нова будова, Сталінка і стара будівля. Все поєднується в одному стилі, в одному місці. Кому подобається відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавого. А ми далі рушаємо по ДВРЗ. Напроти водонапірна башта. Тут фармацевтична компанія, офіс. Костум.
Будинок 1949 року. Але вони його відреставрували. Бачите, така будівля. Ще раз тут Сталінка ця. Тут нова будова. Тут старий. Тут ще такий будиночок. Ще старі радянські надписи про товари без букви В, як бачите. Тут такий скверичок.
Потому что понимаю, что это не СМР, это крики.
Бачите, такі радянські ще аптека назва, про товари. Наш район застив в епосі. На цьому районі поєднуються радянські атрибути з сучасними атрибутами. Таку плиточку, як люблять зараз нові лавочки скверику. Там був якийсь пам'ятник. Оце тут кінцева трамваю. І тут нові колії роблять. Тобто повністю оновлюють. І вже так роки два оновлюють, ніяк не оновлюють. Ще такий будиночок, цей будиночок. Сталінка, цей будиночок, цей будиночок, такий будиночок. Там ще більше зараз підійдемо. Це ще раз кінцево тут трамваїв, але вони зараз не їздять, ремонтуються. Колії ремонтують, перекладаються. Так, що це таке за цікавий монумент? Померлим у Другій світовій війні.
Клумби так викладені, але трошки вже засохші. Поливають їх. Це наче непогано. Та плиточкою асфальт викладений. І цікавий будиночок. Більш-менш пристойному вигляді, трошки получена фарба, але це не так. От тут більш занедбаному стані. Ми йдемо далі по житловому масиву ДВРЗ міста Києва. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікаво. Так, тут трамваї повертають сюди. Вліво і далі рушають по Алматинській вулиці у бік Дарницької площі. Такий будиночок цікавий, але занедбаний. Щоб реставрувати нові будинки, то вони забудовують місто у центрі. Там таки, ну тут хоч так воно більш-менш красиво виглядає себе новими, не так хаотично, як у центрі. Чи, наприклад, в Позняках там взагалі таке понабудовували. Ще такий цікавий будиночок з такою вежею на даху. Це таких я декілька бачив на Дарниці. Дорогу чистять. Це ж новобудови. А тут вони, я кажу, ще хоч якось вписуються в місцевий колорит. Там, бачите, хрущівки з одного боку, а з іншого боку ці ж старі будиночки. Теж плиточкою так все оздоблено. Книги. Ще стара назва. Теж радянське таке все.
Отже, рушаємо по ДВРЗ. Пройшлись трошки по центральній Алматинській вулиці. Пройдемось трошки по закоулочкам. Вже рушаємо далі по масиву ДВРЗ. Ми трошки пройшлись по центральній алеї Алматинській. Зараз завернули, <coughs> вибачте, трошки закоулочки. Вулиця Макаренко. Бачите, тут така проміжна між Сталінкою і Хрущівкою. Тут ще старі такі будиночки. Там такі дворики. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікавого.
Я сначала ехал до Днепра, думал, что потом.
Ось я ж кажу, тут поєднуються різні будівництва. Сталінки, хрущівки та більш старі будиночки такі. Дуже цікавий район. І новобудови, куди ж без них. Тобто всі епохи і відразу. Там воно хрущівки і новобудови. І плиточку так охайно викладена. Такі балкони цікаві.
Трошки ще пройдемось. Там попереду приватний сектор навіть, дивіться. Все є на цьому районі. Єдиний мінус — віддаленість від центру міста. Ну, для тих, хто не любить дуже шумне середовище та тихенько, якраз те, що треба. В принципі, на транспорті до метро Чернігівської їхати 25 хвилин, а там на метро до центру взагалі хвилин 10. Ну, за годину максимум можна добратися до центру. Хрущовка. Ще трошки пройдемось, мене самого ж захопило. <laughs> По всьому райончику гуляти. А у вас як? Залишайте коментарі свої. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавого. Тут взагалі такі старі вуличка інженера Бородіна. Тут цікавий такий інтер'єр собі зробили люди. Нагадую, ми гуляємо по житловому масиву ДВРЗ міста Києва. Гадаю, вам цікаво. Тому не забуваємо ставити лайки та підписуватись на мій канал. Такі стрічки. Трошки зайдемо сюди у дворики.
Тут взагалі все оточують такі ці старі будиночки, та там за ними новобудови. Наша екскурсія по житловому масиву ДВРЗ підійшла до завершення. Гадаю, я навіть впевнений, вам сподобалось. Тому ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. До побачення з масиву ДВРЗ.